Так, підтримки зараз потребують усі. І тварини, і люди. Тож не втомлюємося донатити на благодійність у різних напрямках. Не існує неважливих зборів і не буває маленьких донатів.
Бо разом ми сила. Кажуть, листопад і грудень – найважча пора року, найтемніша в усіх сенсах. Тому так важливо зараз приділити увагу собі, щоби мати сили на підтримку інших.
Поповнити й оновити свій ресурс українських жінок запрошує переселенка, яка знайшла прихисток у Туреччині. Блогерка запустила онлайн-марафон за участі психологів, мотиваційних консультантів, косметологів, коучів з особистісного зростання.
А всі гроші, зібрані під час цього марафону, переведуть до фонду нашої колеги Лілії Ребрик. Усі подробиці цього проєкту дізнаємося просто зараз.
До повномасштабного вторгнення Інна Джура працювала викладачкою у Київському національному університеті харчових технологій. Разом із тим у соцмережах вела свою сторінку.
У мене, коли народилася донька, з'явилася ідея, що я хочу більше часу проводити з нею, не пропускати її якісь, як вона починає повзати, перші кроки її життя. І хотілося більше часу проводити з нею, тому я вирішила почати вести блог, показувати, що материнство насправді не заважає розвиватися, вдосконалюватися, працювати над собою, а навпаки, діти, вони мотивують нас на, <laughs> на звершення, скажімо так.
У блозі жінка розповідала про життя мами-викладачки, відкрито говорила про свої успіхи та невдачі, знімала багато яскравих відео і фото.
Почала більше так активно розвивати, писати пости, люди почали реагувати, тому що кожен з нас, в нього є якісь болі, якісь проблеми, і кожен тримає це все в собі і боїться розказати, а насправді ми всі люди, і в кожного є свій досвід, і ми можемо ним ділитися з іншими.
Жінка стала популярною, прийшли рекламодавці. Однак після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого Інна з донькою вимушено евакуювалась до чоловіка у Туреччину.
В двадцятих числах березня ми виїхали з Києва, і тоді наш район обстріляли з градів, чи я не знаю, з Київської області це було, і наша квартира в тому числі постраждала, і там в трубу потрапили її і затопило, і кришу знесло, і потім від дощів її вже далі затопило. Буквально за два дні ми виїхали.
За кордоном продовжила активно вести свій блог, розповідала про життя у Туреччині і про те, з якими проблемами стикаються українські переселенці. А невдовзі в Інни народився син.
Про пологи в Туреччині я розповідала, тому що вони також відрізняються від українських, про відношення самих турків це дуже, ну, до нас відносяться тут дуже добре. Донька до школи тут ходить, їй дуже подобається, вона мову вже краще, ніж я навіть знає.
У новій країні Інна вирішила втілити у життя і свою давню мрію – влаштувати мотиваційний марафон для жінок. Назвала його «Перемога над собою».
У мене завжди був страх, що я не зможу, що, що буде це нецікаво, що люди не захотять прийняти участь. Зараз я багато проходжу тренінгів, навчання на, на різні теми, розвиваюся, тому зараз я <laughs> як ніколи впевнена в собі, що я готова. Хочеться якомога більше українських жінок надихнути і вселити їм віру в наше прекрасне, щасливе майбутнє і в нашу перемогу.
До свого онлайн-марафону долучила десятьох спікерів – психологи, мотиваційні консультанти, косметологи, помічники з особистісного зростання.
Теми в нас будуть абсолютно різні. І косметолог буде розповідати, як, яка косметичка повинна бути доглядова саме в зимовий період часу, тому що зима холодно і шкіра наша реагує зовсім по-різному. Так як скоро вже новорічні свята, наша фея краси поділиться, як зробити макіяж, які секрети, як правильно доглядати за пензликами. І вона буде в прямому ефірі на собі показувати, як зробити макіяж.
Участь у марафоні цілком безкоштовна, а за донат можна виграти подарунок.
Але я ще доєднала шістнадцять українських брендів, які надали подарунки, які ми будемо розігрувати. Далі будуть подарунки, які можна буде виграти за донат від п'ятдесяти гривень. І будуть також лоти, які можна буде виграти за донат від двохсот гривень. І одним із лотом, найціннішим, на мою думку, не тільки в плані коштів, а й в плані нашого українського, так, наших традицій, буде ось така вишиванка, як на мені.
Виручені з онлайн-марафону кошти Інна вирішила відправити на рахунок благодійного фонду ведучої «Ранок вдома» Лілії Ребрик.
Я вирішила саме обрати цей фонд, тому що я дуже люблю Лілію Ребрик, я завжди за нею слідкую. Вона дуже активна, як і я. Я в мене двоє діток, так, одній сім років <laughs> і синочкові сім місяців. І я в чужій країні, і мені все одно не сидиться на місці, мені хочеться допомагати, і я буду робити це, чим я можу. От. І от в неї така позиція, ну, близька до моєї, підтримка, допомога. І в її фонді є підопічні, в яких зруйнований будинок, в яких немає взагалі засобів існування. Це жінки, це діти.
Мотиваційний марафон для жінок уже стартував і триватиме до двадцять другого грудня. Закінчиться перед святами, щоб у новий рік українки вступали з новими силами та вірою у себе.